Всім доброго ранку. На вулиці холодно, але сонечко. Як гарно сонечко світить. Не так, як влітку вже. Я зараз лізу в погріб, хочу достати мішок з морквою, той, що перетирати. Поки Ксюха тут, хочемо понатирати. Пара йде з рота. Всім привіт. Хочемо натерти моркви. Ой Боже, що таке замерзло? Да в баночки. Тяпа. Ти вредінка. Так, зараз лізу в погріб.
Сестра вже банок намила.
Да, я бачила. О, ще скільки перцю вчора Серега обірвав, бо ми цілий день були у хаті, коло духовки пекли, місили. Зараз цей перець пригодиться, будемо приправу. Ось ще й баклажани. Гарний перчик ось. Зірвали, тому що думали, що буде приморозок, коли, дякувати, не було. Ну, все одно, на що він буде висіти, як все одно вже все йому. Ну, хтось почав під'їдати. Зараз де краще понарізаємо, дивіться, який гарний. Да холоднющий. Холодний страшне. Так, полізла я по моркву. Так, все, у нас сьогодні, вірніше, в мене сьогодні другий день в кондитерському цеху. Знов буду пекти булки дітям зараз, тому що вчора пекла, так воно пахло, діти бігали, що ж гаряче на ніч я не дам їм. Все відправили сьогодні, дякувати Богу, вже посилки пішли. Я не показувала, спакували, да й відправив. Серега повіз. У мене залишилися дріжджі пачка, тому що в 10 часов вечора вже нічого не було, ні сили, ні, ну, потомилась. Усі потомилися, мені вже 5 разів місить тісто за день теж накладно. Так що зараз печу дітям булочки. Вони швидко печуться, у мене там десь рецепт є. Ні, то напишу в описі, або якщо кому цікаво, напишіть, я напишу особисто вам рецепт. Маргарин залишився, то треба спекти. Куди його? Морозиловку не хочу це заморожувати, все одно пів пачки відкритого. Ну, ту відкрила, щоб розстав, бо не залишила на ніч. Нічого, я в мікроволновці розтоплю. Так, баночок Ксюха намила, будемо приправку робити. Вона в мене ще сьогодні буде, то експлуатуємо по повному. Їй дуже понравилася минулорічна приправка, то вже дивіться, скільки в тому році чотири баночки зробили на пробу, в цьому році
12.
12. Ну, побачимо. Можливо, по усім ні, то ще намиємо моркви, там вистачає терти.
Ні.
Ксюха перетирає. Я достала моркви, вона перемила, перечищає.
Ні. Не можна.
Поки вона моркву перечистить, буде перетирати, то я з булками справлюся. Потім Серегі замовила ще пачку дріжджів.
Ні. Не можна.
Ще нажарю пирожків.
Мама буде.
Треба Ксюхі дати. То зараз буду місити, пекти.
Мама буде.
Нічого, друга зміна у мене сьогодні. <laughs> Хлібовироби.
Хлібобулочні вироби.
Ну, хлібобулочні. Хліб не буду сьогодні. Тільки спечу булки і пожаримо пирожків. І все.
Да не
І поділимося, і трохи, знаєте, буду займатися другою справою. Я ж кажу, приправку зробимо. Покажу приправку, бо там нас запитували, я покажу. Ти вже заводиш тісто, доць? Ні? Ну, шукай рецепт, а я тьотю познімаю.
Тетя не обов'язково.
Угу. Що там таке? У нас сьогодні на вулиці холодніше, ніж учора. Хто знає, може ще розпогодиться, але зранку дуже холодно, як я виходила. Що таке? Казала Ксюха, мені мишачих хвостів не давай. Кажу, ти в тому році забулася, яку ми терли. В цьому году ще доладня морква, вон морквище. Ось, хіба ми таку терли? Ми ще в'ялу терли, заливали водою, то ти не помниш.
Помниш.
Помниш? Так, ну це я буду тісто місити, бо вже моя дитина рецепт шукає. Ой, вже мої ці писульки порозкидала. Доцька. Дай, дай, дай мамі. Давай. Так, дрожжі розтираємо із цукром. Так як у мене двойна порція, то я на 100 грамів свіжих дріжджів. Ось дивіться, рецепт. 50 грам дріжджів розтерти з 3 столовими ложками сахару, ну, цукру, це я вже давно писала. Продовжувати розтирати плюс 2 яйця, плюс 100 грам м'якого маргарину. Потім стакан теплого молока і 4-4,5 стакана муки. Ну, муки треба дивитися, тому що мука різна, може піти більше. Я зразу кидаю 4 стакани, а потім досіваю, скільки мені треба. Розділити на дві частини, розкатати пласт, намазати Маргарином і цукром засипаю. Це такий рецепт, ви знаєте, він взагалі я люблю з них з цього тіста робити і плюшки, і булочки. Як швидше, булочки ліплю. Якщо позаморочуватися, плюшки роблю. Ну, ось, дивіться. Зупиніть, перепишіть, якщо кому цікаво, щоб я не писала потім рецепт. Так, на почерк мій страшний, не звертайте увагу. Так, я перетираю тісто, дивіться, воно так швидко підходить. Ну, його не треба чекати, щоб воно підійшло. Я оце замісила і гляньте, вже розкатала пласт. Трошки підтопила маргарин, щоб мазався. Маргарином змастила, цукром посипала і додала кориці. Все, зараз скручую в рулет і нарізаю, щоб швидше. Один противень у мене булочок вже в духовці. Це останній. <laughs> Скрутила, ну нічого страшного. Ксюха перечистила тим часом перець, моркву перечистила, натерла, отакий тазик получився. Я зараз допечу булки, побіжу, цибулі принесу зеленої, петрушки. Коротше, піду на городі, зараз понариваю зелені. Потім вона буде подочищає. Це зараз буде накришить соломкою. Пропорцій у нас немає. Все на око. Скільки схотіли, більше перцю, менше. Ну, це вже за бажанням. З булками я справилася. Це перший противень я спекла. Трохи з корицею і трохи без, тому що корицю не всі щось люблять. А я, наоборот, з корицею більш люблю, чим без. А це другий. Тільки що достала, гарячущий, витягла на піднос, нехай остивають. Ксюха понамивала, понарівала зелені. Це не наш кріп. Ксюха купила, бо у нас ще дріб'язок. І нарізає все. А я щось підхандрила. Таку цибульку кришимо в цю приправку. І зелену обов'язково. Вона тоді красива і дуже. Ксюха, як приправа?
Бомба. Смачна, запашна.
В тому році раз зробили, дуже понравилося в цьому році. Приїхала, каже, так, все робимо чим побільше. Ну, я кульочок ще в морозиловку кину, щоб без солі, без нічого. І оце так накришуємо, моркву натерли, все остальне нарізаємо за бажанням. Чи соломкою, чи кубиком. Цибульку ми дрібненько вона нарізала цю перець соломкою. Цибулі. Можна буде і додати, гарно перемішаємо, потім подивимося. Бо ми в тому році пару банок, по-моєму, багато білої цієї кришили цибулі, а в деякі, по-моєму, менше. Ну і та, і та добра була. А це хай трошки стече, щоб не мокре, бо будемо кидати сіль.
Щоб воно сухеньке було. Так що такий натюрморт у нас сьогодні.
Точно, що натюрморт.
<laughs> Так, а що, дивися, всі кольори, які хочеш. Зелений, дивися, три ці і різний кольор. Той темніший, той світліший, той середній, і тут той жовтий, красний, оранжеве, біле.
Дари осені.
Дари осені, да. Сьогодні у нас заготовка дарів осені. Булки пахнуть. Мені ще треба сьогодні пожарити. Хандри, не хандри, баришня, а треба ще зробити жарених.
Хватить!
Ну що, приїхала. А я думаю, чого в мене третій день розвалюється голова. 37, це, ну це я вже випила таблетку. Ой, ну нічого. Всіх же ж треба, щоб перекачало. Ну, все одно пирожки будуть жарені. <laughs> Так що Ксюха буде на моркві. Я буду допомагати язиком тріпати.
Це дуже велика підтримка.
Не скучно, правда?
Правда.
Ну, головне, що булки спекла. Я ж кажу, а в мене голова третій день репається. Я вже і ножку, я вже і які таблетки не п'ю. А на температуру якось і не додумалася поміряти. Ну, тому що багато роботи. То квіти вносила, то вчора один день з квітками возилася, другий день вчора із випічкою, сьогодні також булки, ще будуть пирожки. Ну нічого, все буде окей. У нас вже капуста готова, чекає, вичахає на пирожки. І я хочу, зараз піду, вон вазон який грязний. Це я занесла і не глянула, що не помитий. А він висів, я думала, він чистий, без внимання. Ну, не страшно, воно не осиплеться на капусту. Зараз піду намию картоплі, зварю товчуху і буду пирожки із капустою зроблю і трохи з картоплею. Тому що хочеться, я люблю з картоплею пирожки, з капустою не дуже. От щось хлопці люблять із капустою, не знаю. Красуньки. Так, іти на холодину, там так холодно, наче сонечко, але дубарь. Ох, на вулиці й дубарь. Холодіна. Я ще не готова до цього холоду. Хлопці вчора ми на кухні були.
А хлопці молодці, звезли всі буряки, гарбузи, господи, буряки. Ну, ви не звертайте увагу. Третій день кришу рве. Я причини не знайшла, а температуру й не міряла. Ну, старість. Звезли всі гарбузи. І кашовики треба, кстати, кашовиків трохи занести десь у приміщення, трохи в хату. Зараз візьму пару штук. Ну, не зараз, звісно. Але на ніч треба занести, бо сьогодні на ніч ще більше холодніше, можливо, ще сьогодні вдарить приморозок. Так, а я зараз картоплі намию, буду. Півень коментує. Буду цей товчушку варити і пирожки ж треба нажарити, бо сьогодні Ксюха їде додому, буду одвозити. То ми вирішили трохи вчора з Линею поковтали. <laughs> Сьогодні будуть у нас пиріжки. Ну, правда, з картоплею трохи хочемо зробити і з капустою. Капуста готова, зараз ставлю товчуху. Це Серега поліз у погреб, де не де, бачите, трохи підпорчено, то достав. А яка різниця? Я її зараз перечищу. Викидати нічого. Викидати нічого. Це якась в'яла, ну ладно, викину потім. Да ні, зараз викину. Я її не чиститиму. А це ось трошечки сухої гнилі. Вона, правда, суха гнилі не буде далі. Оце ото так воно засохне і лежатиме. Ну, він її вибрав, не знаю для чого. Це передивився, так відро якраз порчене і достав, яка різниця. Я перечищу. Що зараз ставлятиму товчушку, Ксюха десь там нарізає цибулю на моркву. Доробимо моркву. Картоплю вже начистила, хай вариться. Ксюха вже завела, посолила, зараз будемо пробувати на сіль, чи вистачить солі, чи ні. Пересипали в більшу миску, тому що в тій не можна було помішати. Накрутила, натерла, дай Боже. І мені кажеться, тих баночок буде замало.
А де твої тут булочки були?
Де? А де твої?
Все, приправа наша готова, правда, юшки он скільки, сочне все. Морква натерта, перець болгарський, цибуля звичайна ріпчаста, цибуля зелена, кріп зелений і петрушка. І перець двох видів, червоний і жовтий. І наповняємо у баночки. Гарно солимо, солі не жаліємо. Чим більше солі, тим краще, щоб воно не забушувало, не пропало в холодильнику, тому що воно зберігається в холодильнику. Приправа дуже смачна, пропорцій немає. Ми готуємо на свій смак. Скільки схотіли, стільки того і додали. Ух ти, картопля, картопля, чуть не побігла. І все. Скільки схотіли моркви, цибулі, кому як подобається. Так, а я закручую. Так, де кришка з неї? Ось така вітамінна бомба виходить. Всі вітаміни осінні. Так, мої булочки. Покажу, ось скільки вийшло приправи. Усі баночки заповнили, ті, що Ксюха намила, всі до єдиної, наче порахували. Ось така гарна приправка.
Ти що, вже втомилася?
Готуємо другий раз. В тому році перший раз дуже сподобалося, тепер ще цього року зробили вже набагато більше. Покажу пирожків, яких собі теж нажарили. Це частина звідси капуста, а це з картоплею. Так що булок напекли, пиріжків нажарили. Все, сьогодні в нас відпочинок. 2 дні пекельної кухні закінчилося. Завтра буде, надіюсь, відпочинок, якщо нічого не надумаємо. Так що отакі смакоти ще собі насмажили. Тепер діти будуть ласувати сьогодні. Не тільки діти, і ми по пирожку навернемо.
Я вже один
З'їла? А з чим ти їла?
З картошкою.
З картоплею? Добрий?
Да.
Ну, я ще не пробувала. Зараз помию плиту і буду пробувати теж з картоплею. Вже в нас і вечір. Я нарешті виперлася на вулицю. Зараз піду найду вазони. Треба пересадити пару калачиків. Ой, бо сьогодні 3 градуси на ніч тепла, щоб не було морозу, бо може померзнуть.
Треба сходити хоч глянути на полуницю, що там робиться, бо 2 дні з хати не виходила толком. Ці калачики позаношу, зараз помию їх. Візьму і позаношу або в погребник, або не знаю, кудись заховаю на ніч. Ти вже зняла шапку?
Ні.
Прохладно, ох і холодно на дворі, страшне. Ці ще бідненькі не зацвіли, вже мороз. Ну, нічого. Це таке, що треба. Це вже осінь, холодно, вже майже закінчується у нас вересень. Не обрівай калачики мені, будь ласка, не обрівай. А оці зараз знайду вазони, попересаджую. Оці два ще хочу точно забрати. І отой красивий, і усі красиві. Ну, не знаю, в цьому році хочу все ж таки спробувати у погреб. Бо так як у тому році так гарно збереглися в погребнику, перезимувала тоді один день, морозяра улупив і вони померзли. Ну нічого, померзнуть, то померзнуть, якщо в погребнику. Уже як буде. У мене молодих повно. Повно, повно, всі понасаджувала, у мене там ще новенькі. Ой, все, треба ж сюди лізти. Не можна ж робити, треба лізти, де коротший шлях. Ось вікна під вікно. Красиві, не дивіться, і калачики вже поцвіталися. Треба пообирати, треба полити вже завтра, вже завтра, вже приділю їм увагу. Бо то з бегоніями, то із одним, то з другим, а їх щось закинуло. Бачите, ось все вікно заставлене. Треба полити, бо вже дивлюсь, суха земля і багато повідцвітало, це все треба побламати. Муся, що таке? Чого кашляєш? Уже осінь так кашляєш. А, гляньте, ці те, що в мене кліматіс. Да, на вулиці свіжо, утром холодно було. Вдень вибігала в обіди, сонечко було так трошки, знаєте, так теплішенько. Ну, сонечко як не як. А на вечір знов дубар. Ось, як розкрилася. Ось курі грибуться. Ще треба зараз піти на город поставити полицю і полуницю, бо не поливалася ці дні. Роботи вистачає. Так, пішла я шукати вазони, пересажу хоч декілька цих калачиків, от її, що хочу в хату забрати. Зараз Ксюхі буду грузити. Якщо це, я хай забирає, чи братиме, чи не братиме. Ні, я тоді буду ховати кудись усі, хоча б на ніч. Хоча б на ніч, щоб цю ніч переночували, а потім на вулицю буду виставляти.
Казала Віталіна, ну оце ти будеш ховати оці калачики, вони перезимують. На наступне весну будеш висаджувати ті, що нові посадила. І тоді, і так, каже, з кожним годом, і жалько будеш ховати, <laughs> куди ти їх будеш дівати? Ну, не знаю. А мені хочеться. Правильно? Так що займаюся. Які ж вони тільки гарні. Ну як же ж їх оставити? Ніяк. Помила вазони, поставила сюди під хату. Оці нові 4 занесу в хату, поставлю на стола, а ці у погребник на ніч занесу, тому що вони... Можна було б у хату, але бити вазони, де вони там? Земля, он. Земля буде сипатися, і тут те ж саме. Ось поломаний вазон, то ці в хату заносити ночувати не буду. Ці також зараз полью, бо суха земля дуже сухе пооббирала. І буду тоді сюди виставляти, поки до таких великих холодів, а тоді, не знаю, на зимовку куди, бо вже Ксюха сказала, вона бальзаміни бере 100%, а ці на калачики вона подивиться, чи є місце, чи немає. Цей пересажу однозначно в менший вазон, тому що він великий, йому хватить менший вазон. Кицюня, моя ти кицюня. І цей можна пересадити в менший, він теж великий не росте. Ну і, звісно, оцей. Бо Серега тут, видно, косив, він то був цілий вазон. Бачите, трохи розбив. Ну, на дворі йому нормально стоять, кицюня. Вон ще дивіться, скільки викидає, цвісти собирається. Ну як мені його? Звісно, буду ховати, пересажу в менший вазон. Зараз відвеземо Ксюху. Он навідбирала. Відвезу Ксюху. І потім знайду вазон, пересажу. Ні, ну це я тоді поливати не буду, поки. Муся, ну підбила, глянь, налила куди попало. Так що зараз польємо. Муся! Не дасть полить. Ой, а тут уже я і без кота куди попало полила. Кицюня, ти моя манюня. Цей такий гарний був кущик ось. Курі за літо. Не за літо, а вже в серпні, мабуть, чи в началі вересня поламали. Остався один струпаль. Киця, тікай. Залю, бо ці дні не поливалися вони, бідолашки. Земля суха, сухісінька.
Оп. Тікай, Муся. Ось яка красива. Квіточка цвіте. Ви знаєте, я це як побачила в інтернеті, оце зріз отакого калачика просто так одріжуть, не вкоріненого, нічого, і вишлють любою поштою, Новою, Укрпоштою, 150 гривень. Це рятуй мою душу, ціна така на того калачика. І отакі, вони різні продаються. Ну, є, звісно, шикарні там калачики, ну там взагалі ціни, ну їх. Ну я іменно глянула такі, як у мене є, 150 гривень. Даже не вкорінений. Рукавиця валяється. Це просто космічні ціни, кицюня. Друга. Так, зараз польємо.
А що ти нямаєш?
Холодно, вже з вечора холодно. То, я думаю, буде вже приморозок сьогодні точно, кітюня. Так, полила.
Мама.